Ну, у мене іще після першого удару виходило, що, м, скоріше за все, із політичної точки зору він другий раз застосує е, подібну ракету. Це як метод впливу, більше тиску. Тобто тут треба розуміти технічну, технічну сторону даної ракети, якщо ми говоримо про її технічні характеристики. Як би це е, дивно не звучало, але ми бачили з вами удари по Україні і важкіші, ніж даним озброєнням. Є, е, у них безліч ракет, які наносять набагато більше руйнації, ніж е, Орешник, Бояришник, як він там у них називається. От, але застосувати в політичному ключі е, дану ракету він, скоріш за все, планує, бо воно випадає. Чи планує він прямо сьогодні вночі? Таке. Зараз період дійсно загрозливий. У мене у великої кількості майстрів період в цілому шостого, сьомого оцих от чисел початку грудня, вони випадали як е, числа ймовірного удару, або масованого, або якогось такого, ну, давайте так, більше, ніж зазвичай, коли летять шахеди або коли летять якісь вибіркові ракети. І в мене, е, що тоді виходив натяк на те, що вони можуть спробувати вгамселити по Києву, що зараз виходить натяк на те, що вони можуть спробувати вгамселити по Києву. Якщо не сьогодні, то, грубо кажучи, до кінця місяця ця тенденція прослідковується. Тому да, чекати нам, чекати. От, чи буде він бити, чи планує? Да, планує і, скоріше за все, вдар.
Це буде, знаєте, це буде така якась регулярна тенденція вже ось цими новими ракетами, чи це все ж таки буде, ну, типу, Дніпро, потім через якийсь час, ви скажете, є ймовірність по Києву, не дай Боже, звісно, але а, можливо, там ще й через якийсь час. Чи це буде, як, знаєте, з балістикою і іншими ракетами у нас зараз?
Ні, це у них немає стільки ресурсу для того, щоб дозволяти собі бити по нам е, цими ракетами, які вартують набагато дорожче і мають е, меншу руйнівну силу, е, і скоріше служать як політичний тиск. Тобто це застосування, треба на нього дивитися не, не в контексті руйнації, а саме політичного тиску. Заява, шантаж, політичний тиск, показовий удар, який має настрашати партнерів, який має настрашати нас і так далі, тому подібне. Тому використання їх регулярно не прослідковується. А от у цілях тиску, так, оце ось так ми це розглядаємо. Тобто тут не про регулярність, тут про політичне давленька.
Наше П П О. Також пишуть багато експертів і майстрів, кажуть, що потрібна модернізація нашого П П О, аби справлятися з такими ракетами і подалі. Чи зможе наша влада, ну загалом, і у нас там всі керівники, якось швидко відреагувати і модернізувати це П П О?
Модернізацію нашого П П О будемо займатися не ми, тому що це питання не нашої модернізації. Ну, у нас іноземні е, П П О-системи, а отже всі комплектуючі і вдосконалюючі штуки, вони і мають передатися за кордон. Тут не рішення наше внутрішнє, тут швидкість його передачі. Чи є натяки на те, що нам щось передадуть, що стане, м, що зможе якби покращити роботу наших систем або збільшити їх там якісь можливості? Да, воно є, але воно розтягнуто у часі, це не швидкий процес. Як завжди, в принципі, в комунікації з нашими партнерами, нічого не швидко.
Мгм. Ну, я мала на увазі, чи наша влада буде якось активно цьому сприяти і ось, ви кажете, розмовляти.
Там уже, там уже домовилися, уже, уже хтось навіть щось пообіцяв, воно випадало, воно продовжує випадати. Тобто над цим питанням працюють, причому а, подібні модернізації запрашують давно. Те, що нам їх не дають, ну так це вже друге питання.
Ну, от просто обіцяти, обіцяти це значить одружитися, як то кажуть, та, і ми,
Да, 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 це саме оцей той випадок, да.
і ми, як ніхто, це знає, тому що нам обіцяють багато, а по факту потім не завжди виходить так, як ми хочемо. Але, ну, добре, будемо сподіватися, що все ж таки щось, щось де вирішать в цьому, в цьому ключі. Критична інфраструктура, відключення світла знову ж таки у нас якось так активно активізувало. Ну, в деяких, давайте так, в деяких містах вони не припинялися, і багато наших глядачів також про це пишуть. В певних містах, зокрема в Києві, ось останніх де два тижні точно їх стало, вони стали довшими і більшими. Чи чекати нам ще нових ударів по критичній інфраструктурі? І чи будуть цієї зими якісь такі затяжні блекаути добові, скажімо так?
М, е, З приводу, о, чи чекати ударів по і- інфраструктурі, так, чекати, бо це у них все одна, одна із ключових цілей. Е, І від західної частини нашої країни вони поки не планують відчіплятися і летіти туди буде. Це зразу упереджуючи питання на е, а куди планують бити. А планують бити куди попало, але е, захід нашої держави став певним чином пріоритетним, особливо в енерго енергооб'єктах і в тилових об'єктах. Тобто там під загрозою енергетика та тилові об'єкти військової, ну, військові усілякі різні. А, от, це перший момент. З приводу затяжних там страшних блекаутів, вони та будуть, але м, в мене як випадало, так і продовжує випадати. М, навряд чи ми побачимо щось гірше, ніж бачили до сьогоднішнього дня. Тобто, чи терпимо воно? Так, десь в якихось е, містах краще, десь в якихось містах гірше. І з, якщо ми беремо, да, усереднену всю Україну, то плюс-мінус терпимо. Я не скажу, що воно в мене вибивається жорстко, де вся країна сидить в повній темряві, там, я не знаю, три доби. Ну от, от прям так у мене не випадає. У мене випадає, да, десь гірше, десь краще, але е, і не набагато гірше, або взагалі не гірше, ніж то, що ми вже бачили, що ми переживали, в принципі, з блекаутами за ці роки.
Угу. Зрозуміло. Я хотіла з вами далі поговорити про таку досить складну в нашому суспільстві тему – це С З Ч. Тому що ось буквально останні дані від Bloomberg, що в Україні дедалі більше виснажених військових, вони вирушають у С З Ч. Ось я не впевнена, що це точно дан-, точні дані, але е, в мережі зараз гуляє цифра, що за три роки повномасштабної війни дев'яносто шість тисяч справ проти військових, які залишили свої частини. Деякі з них також, не пам'ятаю точно скільки, але теж останні цифри є, там чи десять тисяч, не буду брехати зараз вам в ефірі, але цифра також є, що вони повернулися, але моє питання в іншому.
Мгм.
Чи буде наша влада якось сприяти поверненню цих військових? Не хочу дуже обговорювати, чому це ми маємо таку картину, хоча якщо вам є що сказати, також можемо, але от чи буде якось ця картинка змінюватися?
М, уже там нам-, намагаються, е, якби залучити якісь механізми з цього приводу, але ж це про питання зняття симптоматики, а не про вирішення основного питання, яке якраз і полягає у тому, що треба первинне питання собі поставити не як повернути людей з С З Ч, якого дідька люди в те С З Ч пішли. Оце перше питання первинним треба ставити державі, а вони його ставити не хочуть, не можуть і ніяк. Ну, типу, а нам розповідали про те, що а, місцями звірські методи мобілізації потрібні для того, щоб розгрузити і дати відпустки хлопцям, які ті відпустки не бачили вже по три роки. Нові люди до війська були відправлені, а щось, е, старі люди, е, в відпустки як не ходили, так і не ходять. І оцих мільйон питань, в яких в мене більше матерної мови, ніж людської, звичайної, яку можна говорити в ефірі і не запікувати одним сплошним пів. В мене от, ну, прям, знаєте, якщо нема, якщо ми не матюкаємося, то я краще промовчу. А питання до заохочення і намагання повернути людей з С З Ч, тут воно в мене прослідковується, якісь механізми по колесу фортуни вони дійсно намагаються зробити. Воно навіть дасть результат, вони продумали, вони володіють якимись інструментами, вони продумали, де, де що, на які точки вони можуть там давити, і якісь зміни, скоріше за все, або в підході, або навіть в якомусь напівзаконодавчому моменті, тут дійсно будуть вноситися, вони дадуть певний результат, але знову, да, ми знімемо симптом. По-перше, симптом не з усіх, а по-друге, ми не вирішуємо первинного питання, чому вони туди йдуть. А йдуть вони туди в те С З Ч з великої кількості причин, на які вже давно потрібно звертати увагу, і давно потрібна реформа нашої армії, а її все нема, і щось якось про всі про це говорять, а тільки там, де треба, про це навіть не говорять.
Чи будуть боротися з цими первинними причинами?
Та не зовсім, не зовсім. Якщо почнуть боротися з цими первинними причинами, з якими вже потрібно було давно щось робити, то, ну, то велика кількість людей, які отримають зарплату та тримають свої посади, будуть вимушені піти куди-небудь е, в еротичне таке, знаєте, в еротичну мандру в один кінець. А цього допустити ніхто не може, тому що комусь брат, комусь сват, хтось тримає якісь оборудки, хтось проводить через себе який-небудь трафік наркотичний, не тільки, і так далі, і тому подібне. Тобто хтось зав'язаний на бізнесу і на політиці. А це означає, що людину треба зняти. А знімати таку людину ніхто не буде, тому що він свій. А він, а те, що він там чуде, моче і перес, пере, пересрався з усіма, скільки можна, і загубив купу там пацанів, поклав жінок, то плювати абсолютно всім, бо головне, що він надійний компаньйон по відмиванню бабла. І такі, ну, от, от у чому первинний, да, момент. І за цього не відбувається серйозної реформи армії. Скоріше за все, ми побачимо законодавчі зміни найближчим часом. Але чи приведуть ці законодавчі зміни до, знаєте, як стовідсоткового покращення ситуації? Не зовсім. Там будуть достатньо, до речі, якісь непогані рішення, але у нас, як завжди, з одного боку ми маємо непогані рішення, з іншого боку ми маємо якісь такі пункти, знаєте, в тих, да, адекватних пунктах, на які ти дивишся і думаєш такий, мати Василева, ви серйозно вообще зараз? Тобто у нас знову воно в, ну, в такому неприємному балансі, де не може бути тільки в покращенні. Обов'язково має бути три-п'ять пунктів, які обсирають оце все позитивне, що є ось тут. От ми знову стикнемося з такою історією. В якихось сферах буде краще, в якихось нас чекає п'ятірка мечів. Тобто це буде сприйматися більше як ножі в спину навіть, ніж покращення ситуації.
Мгм. А нещодавно також от, е, спілкувалася з хлопцем там по іншій моїй роботі. Він зараз у нас в Збройних силах України. Вони виїздили на навчання в Британію. І е, він мені розповідає наступну картинку, що коли вони е, поверталися назад, зрозуміло, через кордон з Польщею, спочатку пішли командири і решта хлопців за ними. І, ну так, е, теж навскідку, як кажуть, чоловік п'ятнадцять просто полями. Полями в Польщу. І зрозуміло, що ці хлопці, вони е, залишаться там певний час, залишаться за кордоном е, певний час після закінчення війни. Яка вірогідність того, що ці всі військові, які е, хтось пішов добровільно ще на початку війни і з певних причин там е, він ухвалив таке рішення, когось примусово мобілізували там через бусик або якоюсь іншим, іншим способом. Але тим не менше, по закінченню війни, є, чи взагалі є вірогідність, що вони повернуться?
М, якась незначна частка, дуже незначна частка, і це більше буде пов'язане з якимись родинними, скоріше за все, моментами. Це по-перше. А по-друге, з якимись чи зв'язками по, по коханцям, да, тобто по закоханим, тут такий момент. Можливо, там, де сто відсотків хтось там прогарантує, чому, що і як, і людині не буде нічого загрожувати. А взагалі ми маємо первинний розклад, А двійка пентаклей, яка каже, що ми говоримо про половину людей, якщо не меншу половину, да, тобто менше половини, і десятка мечів як е, противага. Тобто ми маємо п'ятдесят на п'ятдесят, яка, е, де п'ятдесят, мінімум п'ятдесят відсотків вважає поверненням в Україну для себе десяткою мечів. Як я люблю постійно глядачам казати, вони вже, по-моєму, зі мною вивчили таро, що ну, у, у людини, в якій стерчить десять мечів, як зображено на карті, ну, не треба бути тарологом, щоб розуміти, що ну, щось людині, мабуть, недобре. <laughs> Ну, якби, от на цій карті не дуже хорошо. От, тому, тому тут ми маємо якийсь мінімальний відсоток повернення в Україну.
Мгм. А сьогодні буквально з'явилася новина, що чоловікам до двадцяти чотирьох років можуть спростити виїзд за кордон. А, парламент же роз-, розробляє такий законопроект, і він передбачає вільний виїзд саме тих хлопців з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які навчаються в ін-, іноземних вузах. Мені цікаво, чи не може це стати черговою лазейкою, назвемо її так, для незаконного перетину України? Я не кажу для, про тих людей, які дійсно на законних підставах таким чином вийдуть, якщо буде ухвалений цей законопроект. А я кажу трошки про інше.
Так, да, я розумію.
Угу. Так, чи не буде це ще черговою підставою зробити якісь липові документи?
Ну, дивіться, у цьому законопроекті є цікавий умисел, да, по дияволу. Це завжди контракти, домовленості і договорняки. Ініціаторами, ініціаторами цих умислів є королева мечів та король мечів. Перше асоціативне враження, яке в мене було, коли я прочитала цю новину, здається, там вона ще вчора вечір, з вечора гуляє по е, телеграм-каналам. У мене була перша думка, е, яка звучала наступним чином. О, чиясь сина корзина не може вільно пересуватися, бо вчиться десь у Чехії? Ну, тобто, і тут в мене випадає буквально, грубо кажучи, підтвердження моїх думок, що первинно, да, оцей диявол на користь мечових карт. Ми говоримо про те, що намагається прийняти законопроект, який вигідно тим, у кого діти вчаться за кордонів, і ми, за кордоном, і ми зараз не про український народ, звичайний, який може дозволити всіми правдами і неправдами все життя пахав, щоб дитина в Чехії навчалася. Ні, ми зараз про депутатів, про суддів і про всіх інших. І оце первинно потрібно там. Не нам з вами, не мені, не е, глядачам, які, може, можливо, і мають змогу відправити свою дитину вчитися за кордон, да, свого сина, бо батрачили на це все життя. Ні, ми говоримо про інших людей, інших статків і інших должностних можливостей. От, чи стане це е, лазейкою як такою? Ну, по-перше, якщо ми <laughs> говоримо, що воно первинно зроблено для певної касти, для покращення життя певної касти людей, то воно вже лазейка. Але якщо так глобально, Да, у цьому буде певна маніпуляція. Вони планують, щоб це було по помірності, тобто, що це не той відсоток, скоріше за все, помірність, вона у цьому форматі дуже рівна, це рівне болото, да? Це такий балансова карта. А, щоб це було в помірному ключі, але по сімці, по сімці кубків, як ілюзії оцієї всієї помірності, ми розуміємо, що як тільки з'являється можливість десь а, нагнути державу і якось незаконненько оп-оп-оп, цим обов'язково скористаються. Да, це будуть використовувати.
Мгм. Тисячі ракет, сотні тисяч додаткових артилерійських снарядів, сотні одиниць бронетехніки нададуть Україні США до середини січня. Цю заяву зробив радник з нацбезпеки Джей, Джейк Салліван, і це, власне, остання стратегія підтримки від адміністрації Байдена. У мене питання звідси наступне. Що буде найближчим часом взагалі з міжнародною підтримкою в плані а, техніки, знову ж таки, снарядів і так далі?
Вона поки є, вона поки продовжується, бо ми дивилися питання в цілому, що там у нас у грудні, і грудень був достатньо продуктивний у питанні передачі допомоги, затвердження допомоги, такої, якої ну, неможливо відмінити, в, да, вже підписане все, треба виконувати. Що робить Байден, зрозуміло. Він на фіналочку, коли в нього немає ніякого зв'язуючого елементу, видає все, що він може із себе видати, вижати. Да, бо це ж е, кульгава гуска або кульгава качка, так називають в, в США той а, парламент, який іще не, не пішов, але ще має, має право, да, приймати рішення, але вже не стримується, не, не стриманий Конгресом і якимись там оцими тьорочками всім. І оце він наостанок вирішив навалити все, що тільки можна, за певні оці свої там бездіяльні моменти.
Мгм.
От, і ми будемо бачити е, питання, ну, ми будемо бачити з вами передачу, і це буде європейських, е, європейців стосуватися, і штатів, ну, коротше, будемо бачити оці всі нюанси, будуть передавати. А от з приходом Трампа там м, дуже цікава ситуація, тому що я не скажу, що нам там перекриють зовсім е, кислород. Ні, зовсім прям не перекриють, але можуть бути певні але. І там все залежить від того, як на певні пропозиції відреагує Р Ф. Оці ж чутки, які ходять з приводу того, що нам виставлять певні умови, Р Ф виставлять певні умови, і за умови, якщо Р Ф не погодиться, то нам почнуть давати все, що завгодно, як повний карт-бланш. Воно виглядає достатньо реалістичним, тому що ми такі чутки перевіряли, і воно дійсно, воно навіть в розкладах на щось подібне, ну, біля того якраз і натякає. Тому зовсім без допомоги ми з вами не полишаємось.
Мгм.
Так, далі дуже цікава новина. Я, я так трошки саркастично посміхнулася з нею. Я думаю, також ви її чули. Лавров озвучив низку мирних умов з їх зі сторони Росії. Це, власне, там, зрозуміло, відмова від НАТО, також Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Запоріжжя повністю, а також е, скасування законів щодо заборони російської мови, культури, ЗМІ і е, У П Ц М П. Чи взагалі можливо, що наша влада там з якимось часом погодиться на такі умови?
М, Прям на такі ні. А, що відбувається, і це теж зрозуміло, абсолютно, абсолютно зрозуміло, Трамп відправив свого гінця прощупати, що там. Ганець приїхав, взяв інтерв'ю, почув думку, максимальну, на яку вони розраховують. Бо ми ж розуміємо, що там буде розмова не тільки в рамках інтерв'ю, але й особиста, да? Бо неможливо з е, по, цим журналістом не поговорити особисто. Буде розмова особиста. Оце все. Відеоформат, усний формат і будь-який формат повезеться Трампу. На основі цього буде розроблятися стратегія. Все. Все дуже просто. З питання НАТО у нас, от єдине, що у нас тут, питання НАТО, це да, це у нас така цікава штука, тому що м- м- є висока вірогідність, що ми можемо з одного боку не отримати поки запрошення, якщо це буде дійсно заважати там перемовним процесам дуже серйозно. З іншого боку, це може бути важелем тиском і гарантом безпеки на перспективу. Все знову таки залежить навіть не скільки від нашого погодження якихось моментів, а від того, як відреагує Р Ф. Якщо їй зроблять пропозицію, яка плюс-мінус влаштовує нас і Р Ф, і вона погодиться, то це замороження, там, зупинка конфлікту, розмежування, ну, коротше, оця вся штука. А от, е, якщо Ерефія починає казати ні, якщо починає продовжувати співпрацю з Китаєм тісну і так далі, от там от уже може бути зовсім інші умови і інші види тиску.
Території. Чи як, тому що багато зараз говорять вже про старт якихось домовленостей, і мене в цьому плані дуже цікавить питання територій. Тому що поки що наша влада каже, що ми не поступатимемося територіями, але, власне, саме якраз і ці території є одним із ключових умов від Р Ф, що ми маємо віддати їх.
Тут е, я давно казала, і в мене продовжує так випадати, е, Донецьк, Луганськ і Крим відсотків дев'яносто дев'ять перейде в політичне питання. Як воно і було. Знову окупованими територіями продовжують торгуватися і е, працювати над питанням повернення новоокупованих територій. Найгірший варіант, найгірший варіант, який в мене випадав, це зупинка там, де ми стоїмо. Тобто це не повністю віддача е, Доне, там, Запорізької області, Херсонської області. Ні, це зупинка там, де ми стоїмо, з усіма витікаючими моментами. Кращий варіант, в якому ми можемо натиснути, можуть натиснути штати-партнери риз, різними методами, там, де це відкочується плюс-мінус на кордони до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але, але знову в мене під питанням Донецька область. Скоріше за все, якщо ми і говоримо про вихід, наприклад, із Херсонської, Запорізької, то а, Путіну вигідніше буде продати хоч якусь перемогу, захопивши собі всю Донецьку область. Бо заради цього первинно, типу, ес ве о і почалося. І в такому випадку може бути отака рокіровка. Да? Вони йдуть з тієї території, але, але вимінюють на, наприклад, там забирають повністю Донецьку область, але вимінюють там на Запорізьку чи на Херсон і так далі, тому подібне. Ось там от такі варіанти. Те, що зараз є у просторі, там різні варіанти, але найгірший з них – це зупинка просто там, де стоїмо.
Мгм.
Оце так.